Один з кращих у Європі. На чемпіонаті з фітнесу та бодібілдингу франківець Федір Хашалов зумів здобути срібло. За нагороду чоловік боровся на початку травня в іспанському місті Санта-Сусанна. Зі спортсменом познайомилася наша Ольга Нестерук.
Це фрагмент із виступу Федора Хашалова на чемпіонаті Європи. Спортсмену з Франківська вдалося вибороти друге місце з-поміж восьмисот учасників.
Підготувався дуже класно, з собою задоволений, задоволений, як форму зробив з тренером, як показав довільну програму, але тим не менше не вистачило мені там трішки, може і більше, щоб перемогти свого найбільшого конкурента, словака, яким я вже пересікаюся п'ять разів, а може і шість. І один раз мені вдалося на чемпіонаті світу в нього перемогти, стати чемпіоном, але чотири рази перемогу здобував він.
Підготовка до змагань у Федора була насиченою. За місяць до чемпіонату він практично не покидав спортивного залу.
Тренування проходять щодня, навіть в неділю. Ну, неділя – це таке лайтовеньке годинне тренування, це є вихідний. А інші дні, з понеділка по суботу, це щонайменше двічі на день. Тобто, якщо в мене є два тренування, може бути і третє тренування, але якесь таке коротеньке. Для кожного спортсмена в цьому виді спорту найважче є це дотримування режиму харчування. Це саме-саме складне.
Тренер Федора, з яким вони готуються до змагань ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, проживає у столиці.
Я йому скидаю, наприклад, позінг фотографії. І ми робимо оцінку. Дивимось, що не так. Деякі моменти я програю, де я, наприклад, там спину не розкрив, чому програв цю позу. Обговорюємо недоліки. Плюси, мінуси.
Спілкуються чоловіки онлайн.
Федір, нам потрібно буде е, робити ставку на дельтовідні м'язи, середній пучок. Та потрібно буде зробити чуть е, ширше е, м'язи спини. І та не забувати тобі за е, бедро, чотириглавну та двоглавну м'язи бедра.
Головним мотиватором заслуженого майстра спорту України з бодібілдингу є його семирічний син Ілля. Вони разом відвідують спортзал та діляться досягненнями.
Тато здобув з Барселону друге місце. Я ним пишаюсь. Мені подобається дуже сильно ходити в зал з татом. Коли виросту, то я мрію Бути таким сильним, як і тато.
А от Федір має дві мрії. Перша, що бодібілдинг включать у програму Олімпійських ігор, друга – виступ на змаганнях в Америці.
Найпрестижніший турнір в цьому виді спорту – це Містер Олімпія, який відбувається щороку в Америці. Всі намагаються спортсмени потрапити на такий рівень змагань. Ось такий є турнір, куди би теж хотілося потрапити, на Містер Олімпія. Але мою дану категорію на Містер Олімпія не включили чомусь, я не знаю чому, чим це спричинено.
Зараз у Федора міні-канікули. До залу ходить для підтримки форми. А уже невдовзі у спортсмена розпочнеться підготовка до чемпіонату світу, який в листопаді відбудеться в Барселоні.